десять гривень. Товари за десять гривень відправляємо нашим покупцям. Хто встиг, хтось забрав. Все, що ми, бачите, показували по десять гривень, їде до наших покупців. Масажери по десять гривень, павербанки по десять гривень. Це все по десять гривень. Також іграшка по сто гривень. По акції ще вони є в наявності. Це у нас ночнички на подарунки. Люди позамовляли по дві, по одній одиниці. Столи по сто гривень. Столи по сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Також по уцінці столи під ноутбук, під сніданки. Набори єдинорога. Хто вчора встиг, той замовив набор. Ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Дивіться, яка краса за сто гривень. Це все нове. Все по акції. Ще набори будуть по сто гривень. Ставте плюсики, хто замовив, кому відправили. Ці набори по сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Дуже багато іграшок, пилисоси. Все по десять, все по сто, ще безкоштовна доставка по Україні. На сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Всім гарного дня!